А, а.
О, возьми, то возьми, Юра.
Лиши, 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 лиши. Я не потім тебе зроблю винуватим.
Та що? Та вот, ну то є видно, ну що?
Так от вони ж голосували.
А ну ході сюди поближче, ході, я вам покажу.
Ну вот, ну на, ну на, що це асфальт?
Знімай.
Да, я сниму.
Лиши, не рви, бо потім тебе зроблю винуватим, нафіг тобі то надо. Вони тебе зроблять крайні, потім що будеш в тюрмі сидіти.
Да, ну от видно, збоку.
Послухайте мене.
На чому? На чому сидить?
Я ще раз вам говорю.
На чому сидить?
Я ще раз вам говорю, бо вони правильно сказали, що маєте право.
На глині? Скільки є? Два сантиметри є?
Але перед тим, я гроші.
Два сантиметри.
Оцю об'єднану громаду вони б'ють. Я Петрівну я видів, Коваля я видів, але вони всі подали документи, всі приєднуються до Сторожинця.
А, чувак, десь що? Десь.
Не вони це робили. А я робив, бо я казав, депутати не голосувати це. І депутати обласної ради. Не рви, не рви.
Як не рве, найде. Він вчора, він зараз першим сказав, що я все перероблю.
Лише не трогай то.
Десь, десь.
Тебе закриють потім, будеш мати проблеми.
Та як? Він першим сказав, що я все перероблю.
Не переробиться все таке.